Привіт! Разом з вами хочу сьогодні протестувати ось цю новинку восьмого каталогу. Це іде е, стійкий маркер для губ. Це в мене відтіночок сорок шість вісімсот вісімдесят дев'ять, це іде е, відтінок диня. Давайте спробуємо його нанести на губки. При нанесенні відчувається прям така прохолода, а ще цей маркер іде з гіалуроновою кислотою, що допоможе нам доглядати влітку за нашими губками. Колір можна регулювати, можна залишити ось такий не дуже яскравий відтіночок, а якщо його нашарувати, то буде колір більш насичений. Будемо перевіряти, бо виробник зазначає десять годин стійкості.